Будинок з величезним потенціалом у триста вісім метрів квадратних із ділянкою, що має прямий вихід до озера. Цей простір вражає: шістнадцять соток доглянутої землі під будівництво. Це місце для ваших сміливих ідей, відпочинку, релаксу і навіть для власного пірсу. Тиха спокійна вулиця, зручний асфальтований під'їзд і при цьому дуже близько до міста. Будинок дуже світлий, якісний, добротний, із гаражем, з балконами, із господарськими приміщеннями, з укриттям та всіма комунікаціями. Три види опалення, три фази, двадцять п'ять кіловат світла, власна криниця, септик, газ, бойлер, блок безперебійного живлення. Великі об'ємні кімнати, багато натурального дерева, вільного місця створюють відчуття безмежного простору і свободи. І головна перевага, що його структура дозволяє адаптувати цей об'єкт під різні проекти: дитячий будинок, приватний садочок, реабілітаційний центр. І ще один актуальний поверх на сьогоднішній день. Ходімо, покажу.
Baby, why you move? Baby, why you move like that? Baby, how you do it like that? I just need you right here. Maybe it's the
Це не просто будинок, це місце, що зцілює, лікує душу і відновлює сили. Якщо ж відгукується, телефонуй.